Представник потерпілого Коршеницька. Обвинувачена Кузьмінська і захисник Санніков подали клопотання щодо відкладення. Е, Захисник Санніков не виходить на зв'язок і не з'явився.
Угу.
Перебіг судо...
Глядик, да?
Ой, захисник Гляник, так, вибачте. Перебіг судового засідання фіксується під системою СІКС, відеоконференція звук комплекс працездатний.
Угу. Добре, так, трансляція у нас здійснюється?
Так.
Добре, так, склад суду не помінявся, явка зрозуміла. Так, нагадуємо, що Санніков попереджав, що вони не зможуть прибути разом з Кузьмінською. Тут, очевидно, зрозуміло. Визнаємо неявку поважною. Разом з тим, по Глядику невідомо, нічого не відомо. Тривога зараз йде ще?
М, В області так. В Києві ні.
Так, треба буде. Ну, треба буде дізнатися у Глядика з приводу його неявки цього разу і в четвер, здається.
А, е, є, м, є від нього ось інформація. В області вимкнули світло о пів на сьому ранку.
Ну, треба ді...
Включили тільки що.
Ну, ми, ми це питання будемо виясняти, тому що живе він в області, чи в Києві, на Берестейському, на Шулявці, чи на Оболоні він живе, чи на Петрівці він живе. Треба дізнатися в нього, де він живе, що е, впливає область. Ну, якщо він проживає там.
Ні, він тільки що написав просто.
Але а ми ж не знаємо, де він живе. Ви знаєте, де він живе? Де?
На Петропавлівській площі, здається.
А, він там живе, да? А. Добре, ну, тоді перевіримо. Бо на мене тільки в офіс тільки є його. Добре. Тоді відкладаємо на раніше, на раніше визначену дату. На завтра. І все, тоді на раніше визначену дату. Якщо хтось хоче, то подавайте потім В К З, під'єднуйтесь, і ми вас під'єднаємо і вирішимо вже на місці. Судове засідання закрите. Всім дякую, до побачення. Давай, Вадим.